Всім привітики! Е, їдемо зараз. Коротше, по мене приїхали мама з, пат- з папою. Ми зараз поїдемо кавулі поп'ємо разом. Просто так.
Скоро до нас приїде Микола.
Який?
О, ми самі не знаємо.
Того, яйця грають у футбол.
Хороший. Вода тече.
А, ще все ще тече?
Да.
Та вже вона капець вже прохуділася вона.
Вже там теж все сипеться.
Капець. Так, ми вже приїхали до бабусі, до дідуся. Сашенька вже гамає капуснячок, да, Мась?
Угу.
Да, це Сашуніне улюблене. Теж я жду картопельку, зараз будемо гамати. Ой, як смачно. Як смачно, ми вже кавулі попили.
Угу.
Трошки погуляли, да, Мась? Що це там робиться? Щось там бімуляха гризе. <laughs> Да, ти йому дала?
Косточку.
Да. Салко брала? І цибульку? Да, бачу, брала.
Угу. Тільки два кусочка залишилось сала.
Молодець, гамай. Якщо треба, можеш солькою трошки присолити собі. Не хочеш? А я зараз буду холодчик їсти з пюрешечкою. Нема смачнішого холодця, ніж в бабусі, да?
Та.
Сашенька.
І в тебе.
Ну, я ж не готувала, я лише рибне заливне.
То як холодець.
Угу. Схоже. Айди, бімулечка. Бімуляшкін хлопчик був. Маленький, буде зніматися.
Де пірожуліки?
Тута.
Де пірожуліки? Тут вони?
<laughs>
Тут мої маленькі пірожулічки.
Ой, мій песенький песик.
Бімулечки.
Мам, а може в юску подаш тобі?
Бімусі. Бімулясенькін. Хлопчик.
Це волохатий.
<laughs>
Диви, як танцює, диви. Зараз побачиш. Диви.
Нічого собі.
Капець.
Капе... Да, реально верх нерухомий, а ноги тільки танцюють.
Ага.
Та боже, ти ж такі, такі.
Бімулька.
Все. На мамі тепер бім живе.
Капець.
Бімчику.
О, ліг, хлопчик, ліг.
Бозеньки, він ой.
Ліг маленький. Так. <laughs>
Друзі, дерев'яшку.
А, а, це мій любимий кумет.
Угу. Так, ми все ще у мами з папою, і тут так добре, я прилягла на диванчику, подушечки. Все таке рідне, таке все класне. Ялиночка, гляньте. Вгрілася, але зараз будемо вже мама з папою відвезуть мене додому. І я там з нової пошти забрала посилочки, покажу вам огляд, що я там собі замовила. Замовила нарешті сумку, давно хотіла, покажу потім. А ну, Мась, дай мені трошки, мама нам відрізала панетоне.
Я вже не, не хочу.
А вони такі смачні. Не хочеш? Боже, як я люблю всякі булки, вам не передать. Бімчика закинули в хату. <laughs> Там прийшли до мами з папою ремонтувати щось.
Воду.
<laughs> Воду, да.
Ні, ні.
<laughs> Бімуля, нельзя, маленький. Не мона, Бімчику?
Вибрався.
Це Шуня притарабанила. <laughs> Бімуля, нельзя тобі туди.
Ні.
Так, коротше, в нас ще десерт. Мама принесла пакунок з цукерками. Ось такий. Їй на роботі дали.
Лапу.
Я вже вибираю собі. Це мої улюблені. Оце з чорносливом і тут чорнослив з горішком.
Та я, думаєш, не бачу?
Фінік з горішком. Подивимося, що тут ще є. Бона. Сашуня держить Біма, <laughs> щоб він туди не вибирався.
Бачиш, я держу.
Так. Це що? Комета якась чи що? А, ні, щось інше. Тут щось з ізюмом.
Що ти залежить? Ти пес чи ти хто?
Моніка, якась цукерочка. Ох, а мені це все нельзя. А якщо й можна, то десь одненьку тільки. І то не бажано.
Двері, да?
Це що? Ой, це щось смачне з начинкою, напевно.
Я тобі
Я люблю різні начинки. Полуничні, там такі різні.
не роби нічого.
Ух ти, а це що? Метеорит. А, метеорит, це з горішками. Горішки в шоколаді.
Що ти? Ти тобі сказали нельзя, йди додому.
Оці з собою забираю додому.
Ну ти хочеш?
Бімулька! Бімошка! Бімуляськи!
Вода.
Ходи, ходи, маленький, ходи, ходи. Ой, такий хлопчик прибіг, маленький собачка, такий собачулька. Вибирай якусь цукерочку.
А це чорна склеп одні.
Е, ні, це з горішками, там є різних, подивися. Оце шоколадна ти взяла. Я такої не побачила, до речі. Бімулькін такий.
Я копаюсь.
Хлопчик. М?
Копаюсь.
Бери, Мась.
Не знаю, яку взяти.
В тебе тих конфет дома, до речі, Сашунь. То може і не бери.
Мам, ти ікру забула.
Ні, Мась, мені, ні, ні, мені оце одне. Це не ікра.
А що?
Мені одненької достатньо, я оці дві візьму. Сашуня на, на сторожі. <laughs>
Думаєш, мене обмануть? Мам, можна цю взяти? Вона ж шоколадна просто.
Да, бери, бери. Бімулька. Ну, ходи, ходи. Ходи, ходи, маленький, ходи. Ну, що тобі там робить з чужим дядьком? Будь з нами.
М-м-м.
Будь з нами. Смачно?
Найсмачніша конфета в світі.
Найсмачніше що? Труфель, мабуть, якийсь. Дай ну глянуть. Пер... Кара... А, каракум, да. Так ми вже з Сашулькою прийшли додому, дідусь нас привіз.
Знімаємо пробу.
Скажіть, чи ваші дітки їдять ось таку гадость? Причому я сама їй неї купила, цю п'ятку. Але ми з мамою потім сіли, подумали, що це не саме корисне, що може бути для дітей їсти. І тепер я трохи шкодую, що вже їй його купила і не хочу, щоб вона його їла.
Ти кажеш, що завтра треба.
Може, не доїдай її, Мась?
Чого?
Ну, не доїдай. Ну, вона не корисна, ну дійсно.
Та що мені не викидати?
Да.
Ні.
Ну, поклади потім з'їси.
Зараз я тут трошки тришу.
Мась, будь ласка, я вже не хочу, щоб ти її їв. Ну, будь ласка. Ну, Саш!
Угу, угу. Викидати.
Добре, не викидай, просто десь там поклади.
Я завтра не доїм.
Угу. Я завтра викину.
Тільки самої не викидай нею.
Добре. Так, ми оце прийшли додому. І що? Е, по-перше, в мене там он посилочки прийшли, я їх зараз хочу.
А, а що там?
А?
А що там?
В посилочках? Ну, там все мамине. <laughs> Сашунька. І я хочу зараз е, цей. Трошки підзарядиться телефон, тому що він у мене розрядився в ноль. Піти взяти саночки і з Сашунькою сходити до банкомата, мені треба поповнити собі картку. От, оце такі в нас плани зараз. Міші ще немає, він іще собі десь там на зміні, але скоро і він уже має приїхати. Що це?
Мандарина.
Доберігай мандаринку, он краще фруктики їсти, ніж оте все. Більше я таке купляти не буду.
Ну, блін, воно таке прикольне. Воно смачне. Як оцей, типу, такий є, як чупа-чупс прив'язаний в то, туалет.
Угу.
А, я зрозуміла, да, да.
І там така сама шипучка.
Це теж такі були популярні ці, як воно навіть назвати, такий туалет, знаєте, там теж оце кисле було насипане і чупа-чупс. Сашуня його раніше любила їсти.
Я іменно, я іменно яблучне люблю.
Іменно яблучне.
Угу.
Ясненько. Так, ну що?
Я ще люблю ем, таку, типа, як м, баночка, там такий як спрей не корисний. Я купляю цей спрей, я купляю цей спрей, спрей виливаю, туди наливаю воду, щоб типа так пшикати в рот воду.
А, ну да, оці такі пшикалки, типу, продаються. Ну те, що там рідину, ту Сашуня її не любить і ніколи не пила. А вона її зразу виливає, ми прополоскуємо цю пшикалочку саму, і вона собі просто її туди водичку наливає. І охлаждається так літом.
А,
Це літом ти таке робила, я пам'ятаю, у тебе було. Ну, то десь там валяється в шухлядах, але...
угу, а, оцей. А воно, е, а ті, а в той штуки там, е, ти знаєш, які там речовини?
Не знаю, я не цікавилась якось цим.
А чого всі говорять, що та, що в тапалапки крисю, крисючий яд?
Та ні, Мась, якби там був крисі... крисячий, кри...
Крисиний.
крисиний яд, то воно б діткам би не, ну, взагалі б не продавали таке.
А що це крисиний яд?
Ну, крисиний яд – це така речовина, від якої криси вмирають, і всякі миші, там гризуни.
Угу. А якщо, наприклад, навіть якщо почіпати ту тапалапку, тобто якщо навіть почіпати, то можна вбити. Ну, типа цей крисиний яд почіпати.
А якщо ти його руками почіпаєш і руки візьмеш до рота, до рота, то, то, то можна, да, да. Я думаю, що да.
Не лякай мене.
Чого?
Не лякай, бо я зараз знов не буду спати.
Це не, не лякайся, що, а що ж тут не спать? Це просто твоя безпека. Не треба різні там речовини, які ти не знаєш, і речі взагалі, предмети, які ти не знаєш, чіпать руками і потім тягнуть руки до рота. Це при чому тут спать? Це зовсім не при чому.
Диви.
Як рибка. Гупі. <laughs> Кіксясенька, що ти там робив, маленький?
Дивись, мам.
Так, скільки там в мене процентів, треба глянути. Угу. <laughs> Смачно. А ну дай мені одну мандаринку. Дякую.
Мгм.
М-м-м.
З моїх губок,
Смачні. Угу.
з слюньками.
Так, розпаковка. Ти зі мною?
Да, мені цікаво. А тут щось для Карпат, типу?
Ну, просто ні. Ну, тут є дещо, що тобі має сподобатися.
Дещо.
Якийсь запах такий собі.
А що мені там має сподобатися?
Ну, це для мене, але тобі буде цікаво це подивитися.
А оце воно?
Дивіться. Я собі отакий брілочок замовила на сумку.
Мам, мам, я таку хочу собі. Мам, можеш замовити мені такі?
Що? А там він один був, це я на O L X. Ну, він то такий на тему є, але на O L X він був один. Подивіться, який прикольний. Я зараз покажу, яку ще сумку замовила, і побачите, як воно прикольно буде на сумці. На, роздивляйся.
Я собі таку хочу.
А якщо тобі, то треба на тему замовити, то куди ти будеш її дівати?
Пожалуйста.
Шапочка. Зараз зразу примірюю. Це така, як у мене чорна, тільки я собі взяла ще коричневу. А ні, вона трошки інша.
Мам.
Ну, прикольно, прикольно. Мась, як тобі?
Гарно.
Класна шапка.
Я уїк, я уїк. Де мене тепер на пальці є уї.
Так, далі. Угу.
Мам, я собі таку дуже хочу.
Так, давайте сумку тепер. Це тут сумка.
Нам треба було два замовляти.
Мась, я кажу, це на O L X якась дівчина продавала. Там не було два, був лише один. Тебе купа брілків різних є, купа.
Вони не гарні, мені це нравиться.
М, вже не гарні. Подивіться, яка упаковочка прикольна.
Я вже побачила, яка вона.
Ого, як завернули. Так, зараз.
Мам, це, мабуть,
Так, я розпакувала, ось подивіться, така сумочка. Наче прикольненька. Я щось думала, вона буде більша, але вона така невеличка прям. Ну, прикольна така. А ну дай мені цей брілочок.
не.
Так, ну, коротше, ось так виглядає це. Ну, не знаю, мені трохи не подобається, що вона не тримає форму. Ось її, може, що там нічого нема, ось її ставиш, вона, типу, мнеться трохи. Даже не знаю. Є довгий ремінець. Зараз я відкрию. Так, ну коли ти сюди щось покладеш, наприклад, он шапку, то, звісно, вона тоді буде тримати форму. А так? Так, секундочку, зараз я причеплю. А, ось тут взагалі, зараз, секунду. Ого. Так, зараз. О, зачепила. І сюди. Ось так. А ну, подивіться, ось так воно. Ну, блін, з цим брелком воно дуже прикольно, мені дуже подобається. Ні, дуже гарненька сумочка така, прикольна. Чик-чик-чик-чик. Гарненька. Не знаю. Ну, оце я лише засмутилась за це, що форму не тримає. Але дивіться, я поклала лише шапочку, і вона стоїть, в принципі, нормально. Тримає. Коротше, подумаю. Так, далі ще одна посилочка є в мене. Коротше, я достала це, я замовила собі шубу. Не знаю, яка вона буде. Зараз буду міряти. Захотіла собі щось світле. Думала курточку чи шубку. Все-таки вирішила шубку, але зараз буду міряти неї. Ось така. Так, коротше, подивіться. Ось така шубка. Дуже гарний фасончик і все, але вона тоненька, я не знаю, чи вона буде взагалі що-небудь гріти. Вона прям дуже сильно тонесенька. Але така класна. З сумочкою подивіться. Хочу піти сапожки приміряти до неї. Так. Оп. Гарно.
Красивенько, прям дуже прикольно. Але я ж кажу, по теплоті не знаю. Мені здається, вона не буде теплою зовсім. Ну, вона мені подобається. Я, мабуть, неї залишу все ж таки. М-м, клас. Піду з сапожками міряти. Так, ось подивіться, я вдягла з сапожками. Дуже прикольно виглядає. І довжина класна. Реально така, я думала, що вона буде ось така підтикана, коротка. Я таку не хотіла. Хотіла саме таку довшеньку. Прикольно, прям класно. <laughs> Так, ось так, подивіться. Дуже мені ця сумочка з цим брілочком подобається. Прям воно сюди так класно вписалося. Ну і шапочка, і шубка, все класно лягло. Буду все залишати. Дубку. А що ти за кофточка в тебе, що шия гола знову?
Да, мама, можна, будь ласка, подержати?
Давай писа, а ти застели, да. Коротше, ми вийшли.
Ого.
Ідемо. Ідемо
Знімати гроші.
знім... класти гроші на картку. Сашунька зараз застелить. Диви, я знов не витерла. Витирала, витирала он пуховика від білого і не витерла.
Зараз ще треба типу ось так.
Може я давай, а ти потримай. Отак, да, вздовж.
Довше. Зараз тільки тут треба так прибрати. Ось так, щоб.
О. Ще й зараз можеш ножки прикрити.
Так.
Ану, сідай.
Давай. Ой, ось.
Коротше, Сашунька в мене взяла з цього брілочка уга, бо він їй найбільше сподобався. Я їй його подарувала.
<laughs> Мені більш нічого і не треба було. А, все.
Так. Так, клади ножки.
Я Санта тепер.
Так, і давай ми ось так. Ось цими штучками тако можна прикрити ножки.
Трохи.
Оп. Щоб не мерзли. Так.
Так, он дома, якщо що.
Чекай, нічого не видно. Ось так. Бачиш, ти так застелила, що воно мотиляється по землі. Ми його ось так оп.
Реально.
І вкутаємо тобі ноженятка.
Да.
О.
Мама, скільки ми будемо виїжджати в Карпати?
В Карпати не знаємося.
Вісім?
Ми потім будемо вже з татом радитися. Все, ми погнали. На саночках.
Як в школу, наверное.
А?
Наверное, як у школу.
Не, я думаю, ще раніше. Все, Масюш. Так, все, йдемо. Ми вже справилися, були біля банкомата, будемо їхати.
Сідай, мам.
Ні, то ж дай я винесу спочатку, кажуть.
Ну да.
Тепер
А давайте я отак вздовж.
І якось там.
Туди прямо підемо?
Да, я тебе.
Ну, давай. Ні, ну тут машини, тут я тебе буду.
Ну, ні.
Це десь у дворі там уже я можу сісти і ти мене можеш вести.
Ні, я я буду тут акуратно на тротуарі.
Збоку?
Да.
Та ну мені якось стидно, що ця дитина буде маму <laughs> вести. Зараз люди будуть дивитися.
Да, мам, а тобі не будь стидно. Я сама попросила, буду зараз питати, а чого це дитина вас веде? Я скажу, а може, бо це я захотіла? Не ваше діло.
Ну зараз давай.
Не ваша справа. Лізете куди попало.
О Боже, яка ти грозна у мене дитинка.
Да, а що їм яке діло?
<laughs> Все, я сідаю.
Вони ж не я і не ти.
Да, це правда.
Вони ж не родичі ніякі наші.
Бачите? Моє сонечко.
Зараз, ой, мама, ну щось пере, пере, пере,
А зараз, зараз я зроблю, Сашульки, зараз.
Все.
Так, коротше, я вже припаркувалась, тут погано видно, ну Сашуня мене везе. <laughs> Отак, дитинка тягне маму. Саша, там може машина, не вилітай.
Ти зараз.
<laughs> Куди їдемо? Давай додому туди, куди ми йшли.
Нет.
А куди?
А куди я? Я Ну.
Так, коротше, Сашуня тащить мене, тащить, дитинка старається. Ой, я чуть не впала. <laughs> Обережно. Тут можуть паркуватися машини, то тут треба обережно. Ні, ні, Мась, сюди ні, тут аж асфальт. Ні, тут асфальт. <laughs> Ні, я встаю, почекай.
Ти за снег, але...
Ні, Мась, пусти, пусти.
Та допоможи.
Так, все, ми помінялись.
Хай дивляться ці хлопці, мені то що.
Тримай, Мась. Тримай, тримай, Мась.
Боже.
Тримай. Крокса тримай. Я вдіну рукавицю зараз.
Ну що з собою? Чи ти
Так, Сашулька моститься, хоче зняти собі в інстаграм відео і спуститися вон туди. Тут такий невеличкий схил. То вже будемо йти додому.
Штовхни?
Да, давай.
Ні, я сама.
А, штовхнуть?
Сама.
Сама?
Да. Всё. Давай. Я.
Погнала. <laughs> Це ж уже інстаграм з'явився, вона вже туди відосики знімає. <laughs> Все? Супер, можемо йти? Кудись поїхала. Ой, класно так прогулятися, вам не передать. Погодка просто чудо. У нас відпочинок. Да, кіксяш? Манюнечка. Що хочу сказати? Е, Міша уже вдома, пішов митися, а я вляглася тут з кексиком, так вгрілася. І просто хочу відзначити, який сьогодні був суперкласний день. Ми були у батьків, лежали, лежали на дивані.
Нам срочно кекса надо. Можна?
Ні, Мась, він лежить.
Ну мені прям срочно. Ну, будь ласка, ну для відео.
Мась, ну ні, хай полежить, він тільки ліг. Так, відбила кексика, Сашунька хотіла його забрати.
То, коротше, що хочу сказати, що так було сьогодні здорово у батьків. Лежали на диванчику з Сашунькою, під ковдрочкою, дивились на ялинку, передачу дивилися. І взагалі було дуже класно. Їздили на каву разом. Ну, я, правда, не зазняла, але не знаю, було дуже добре і дуже класненько. Класний сьогодні був день загалом. Тільки що пішли, поганяли трошечки, теж було супер-супер чудово і прекрасно. Зима — це класно. Сашуня і мене, бо я хотіла покататися теж на саночках, вона і мене повозила трошки, і я неї. Ну, коротше, прикольно було. Тому такі справи. До речі, вчора за те приміщення теж я не сказала, але я просто дуже-дуже сильно щаслива, що воно знайшлося. Міха вийшов.
Що ти робиш?
Кажи привіт.
Привіт.
Видно тебе там? Видно, Міху. Мама пропонувала тобі капусняка взяти, але я не взяла. Кажу, що ти не сильно любиш.
Ні, ні, ні.
Так, он...
А ти де їх?
у нас зараз тут буде феєрверк. Після Нового року ми запалювали бенгальські вогники, і Сашуня захотіла ще трошки попалити їх. Міша вчора купив, і тепер будуть запалювати.
Угу.
Позавчора, ну яка різниця там?
Да, теж.
Це не настільки важливо.
Ні.
І будемо йти лягати спати, тому що ми хочемо щось, ми так пізно ці дні лягаємо спати і, піз-, і пізно встаємо. То ми хочемо трошки сьогодні підкоригувати режим
Ой.
і лягти трішечки раніше.
Нащо ти забрала? Ну не так, все що. Включай там знімати чи як? Маму видно, мама ж питає, чи не видно маму.
Воно ж ще може, треба трошки... О, Сашуня побоюється трошки, но робить, да, Мась? Гарно.
Ладно.
Тато.
Ну все, я хотів от того підпалити, підпалюють, підпалюють, підпалюють.
Сашуньки, воно ж нічого не буде, воно навіть, ну ні, звісно.
Та що вона боїться.
А ну, давайте і мені тоді теж.
Надо. На.
А. Ну, мам, не біля мене.
Та не біля тебе, Сашунь, де ти, де мій бенгальський вогник?
А все, я допалилася.
Запах, звісно, такий прям...
Як у бенгальських вогнів.
Мені запах, як Новий рік уже, знаєш, знов.
Все, але воно потухне, воно до пальчиків не дойде, не переживай, Сашоньки, бач, все, потухне.
Да я сама.
Що, у воду? Давай.
Тільки не кидай, вмочи й викинь у умивальник.
Ні, не так, не так. Давай включимо. Давай.
Клас.
Да я.
Все. Знаєш куди? Ось цю трубочку запихай.
Так.
Ти не палиш?
Ні.
<laughs> З Новим роком!
<laughs>
З новим кексом! Кексом, боже мій!
Все, догоріло.
Да.
<laughs> Все. Кіксяшик, ти теж прийшов хотів, да, маленький, теж хотів підпалювати.
Рам, рам.
Все, Сашульки, треба йти збиратися нам.
Да.
Миться. Лягать спатоньки. Я вже й сама не проти піти лягти.